Це лебединська порода корів. Вона дає гіпоалергенне молоко. Його поживні властивості значно перевищують звичайне. Лебединська виведена українськими вченими більше 100 років тому, однак нині вона відноситься до порід, що зникають, розповідають науковці Національної аграрної академії наук.
Половина корів є носіями гену А2, який формує специфічні особливості молока, яке є гіпоалергенне і корисне, можна споживати людям, які взагалі мають непереносимість до лактози. Чи, наприклад, миргородська порода свиней – це унікальні м'ясні і сальні якості.
Збереження генофонду рідкісних тварин є проблемою багатьох країн у світі. В Україні зараз невеликий відсоток локальних порід, і без державної підтримки ця ситуація не владнається.
Хочемо розробити план заходів щодо збереження даного поголів'я. І для цього ми звернулися до уряду з пропозицією виділити у державному бюджеті 150 мільйонів гривень для підтримки саме цих господарств, які утримують велику рогату худобу, свині, коні і вівці саме місцевих порід.
Розвиток локальних порід має великі перспективи на місцевому рівні, наприклад, крафтового виробництва. Така продукція приваблює туристів та популяризує малих виробників.
Більшість локальних порід – це наше національне надбання. Це, в принципі, так як ми в процесі своєї еволюції історичної розвивали мову, розвивали культуру, писемність. Так само і це люди створювали, люди над цим працювали. Знищити це було би неправильно, воно має бути як пам'ятник.
Водночас науковці НААН наголошують на підтримці індустріального виробництва, адже в такому випадку продукція буде більш безпечною.